Всім привіт! Сьогодні буде коротке відео стосовно третьої партії насаджень полуниці копаної. Тому що я думав, це буде приблизно середина вересня, посадки так будуть. Але вийшло так, що коріння швидко почало накущуватися і вже друга партія повним ходом копається. Вже, бачите, одні прольоти стоять, це вже я потрошку викопую. А це вже я викопав, виходить, другу партію полки. Та тільки підростає, я цю більшу викопав, вже Бодя мені знову насаджує третю партію. Я думаю, якщо весна, не весна, а осінь буде більш-менш теплою, якщо не буде ранніх морозів, то може таке ще буде, що буде ще продаватися четверта партія. Тому що вусів зараз море, їх просто нема де садити, бо не вистачає дуг і затіняючої сітки. Да й сил у мене немає стільки, щоб за кожен день поливати 20 тисяч саджанців. Тут ось 10 тисяч саджанців на два розсадника, то вже 2 години ходиш, поливаєш. То я думаю, що буде, ну і четверта партія, це десь по моїм прикидкам, якщо отак така динаміка буде, то це буде середина жовтня, четверта партія. Середина, кінець жовтня. Ще, в принципі, можна сміло садити, особливо для південних регіонів, центральних регіонів, навіть для північних можна ще в кінці жовтня садити. Я теж думаю, буду в кінці жовтня садити десь так, як і завжди, тому що зараз стоїть суша, води мало і немає чим поливати, плюс вся енергія тут. Немає сил навіть десь ходити з тими ліками, що на тому городі мені того полива не вистачає. Ну і плюс полуниці у мене буде на той рік вже набагато менше, я думаю, наполовину. Я тільки підсажу десь декілька таких молодих грядок на розсаду на той рік, і на цьому, я думаю, буде в цьому році все. Тому викопається ця партія, зразу садиться третя. Тут вже місцями ось я зараз покажу вам, схожу. Ось уже Пегас стоїть, третя партія, він уже прижився. Четверта партія цього Пегаса буде насаджуватися в 20-х числах вересня, може раніше. Тобто тут уже 3 рази садили підряд. Азія, друга партія, вже я копаю, скоро буду третю садити. Тому полуниця швидко кущиться. Чому вона так кущиться швидко? Ну, по-перше, йде накопичення фосфору в ґрунті. Ми вже тут разів, мабуть, 6 поливали за місяці два, може, скільки вже ми... Да, десь місяці два я вже поливаю, то разів 6 ми поливали фосфором. А він накопичується в ґрунті, це означає, що вже коріння, як починає тільки приживатись, воно моментально починає проростувати ґрунт. А по цій причині я багато разів казав у відео, що якщо ти якусь культуру після цього садиш, то отака буде картопля стоять у мій ріст. Така, як була ось тут у тітки, коли ми займалися розсадником на її землі в тому році. Тому, я думаю, це є одною із причин. Плюс хороший ґрунт, м'яка земля, нема ніде таких дубових суглинків.
Пісочок, субпіщані ґрунти. Коріння це любить. Ви, напевно, бачили випуск, де я показував, яке коріння ось Пегаса стояло там і так далі. Воно стоїть тут тижня три, воно довго не стоїть. І воно вже таке здорове. Тому що субпіщані ґрунти, і воно швидко розкущується, тому що воно м'яке, воно в різні. Якщо дубовий ґрунт, то воно там дуже довго стоїть, треба, щоб розсада хоча б місяця півтора стояла, тоді ми будемо говорити за якісь продажі. Плюс не забувайте, що поливаються регулярно, поливи в основному не пропускаються. Та по суті вони не пропускаються, просто буває там вони терміни між ними різні. Буває там 20 годин, а буває 30 годин. Но воно по суті ні на що не впливає, тому що коли полив там трошки вже другий день пішов, то більше води даємо. То по цій причині коріння швидко розкущується. Ну ось Бодя посадив ось 370 штук. Оце йому знадобилось хвилин 30, щоб посадити. Оце так він садить. Зараз такий інтервал ми даємо, плюс ми, якщо більше зменшимо, ми сортуємо. Тут всі однакові, то вони не сортувалися. То така ширина зараз на осінь між кущиками десь 5 на 10, я думаю, посадка у нас. То воно зараз 3 неділі і воно знову буде копатись на продаж. Я думаю. Тому по цій причині швидко так все динамічно розвивається. Чому не касети? Тому що мені зимі багато мороки, це треба ґрунт засипати, садити, паличкою там. Коротше, це така дурня, що простіше оце посадити, а його багато, його реально багато зараз. Його простіше це посадити, полити і забутися. Фосфора дать, яда дать від хруща, два рази фосфором пройти, викопати, і воно поїхало. Чим з цими касетами займатися, тому що нема часу цим, ось, чесно кажучи, з ним возитися. Ось садились саджанці, у нас виходить тижня два їм, з половиною десь. Його вже можна копати. Оце серединка салатова, все. Копаєш і вони вже можна їх спокійно садити. Там таке буде величезне знизу коріння. Я впевнений в цьому, тому що ну, я ж, ну, скільки я їх викопав, тих саджанців, сотні штук кожен день їх копаю. Тому можете не сумніватися. Супер полів.
Супер полив.
Ось уже прийшли ми до тітки, де нам давала на розсадник землю трохи після картоплі. Ось зараз Бодя буде Азію садити. Вже Азія тут, щоб ви розуміли, тут вона 2,5 тижні постояла, я її викопав. Вона поїхала. І тут я дивлюсь, то я думаю, скоро буду цю полку викопувати. Трошки треба ще буде прополоть перед Викопуванням. І щоб продовжувати Азію, мене Азії небагато. Ну тут Азія стоїть, трошки Азії тут стоїть. Це полка теж стоїть. Тут все копати можна вже. Я дивлюсь по саджанцям, вон, Хоней, Вікат, ось Азія, саме остання Азія, її вже теж можна копати. Полка ось розкущується. Тобто тут стоїть тисячі 4 саджанців. Якщо їх всі викопати, це треба неділю копати добре, то тут ще можна буде посадити. І, ну, я вам так скажу, що саджанці в цьому році я не очікував, що я стільки їх насажу. Точніше, мені їх насадять, тому що сам я стільки його не насадив би. Ще плюс копати, ще плюс поливати, це можна було просто, я не знаю. Тому їх буде багато. А я ще весна. Ще ми в жовтні тут будемо садити з батьками, я думаю, може батьки будуть садити, не знаю, що вони там думають. Думаю, що на весну тисяч, може, 8-10 посадимо. І будемо садити поки до той пори, поки на весну, точніше, поки осінню не почне ґрунт замерзати. Там я розповім наступний принцип, як він працює. Я думаю, в деяких відео ви його чули, то хто там новий буде дивитися, я розповім, як воно працює. Не хочу зараз наперед забігати. Ну, ось Бодя вже досадив Азію. Тут було 260 штук. Не встиг викопати і знову вже садиться. Якщо такими темпами буде йти, то сади буде багато, ще й прийдеться нові закази брати. Та я і так їх зараз потроху беру, хто там знаходить мої номера. Але основна маса це буде людей, хай приходять десь середина, кінець вересня. Тоді вже буде більше сортів, більше поштучно, бо зараз я трошки з Альби проблеми і з Азії проблеми, тому що таких сортів не так багато. Полки ні, дійсно, полки дуже багато зараз. Тому пізніше я для вас запишу декілька відео і вже потім, може, десь буде мій номер телефону, і вже потім може бути якісь відправки. Тому поставте лайк, можете написати свою думку в коментарях і всім до зустрічі.